Всім привіт, друзі! Мене звуть Юлія Лея, і я є власницею агентства, яке вже більше півтора роки допомагає українцям потрапити до США та Канади по гуманітарних авіаквитках. Гуманітарні авіаквитки – це квитки зі знижками. Я знаходжуся у Сан-Франциско, США, і ми маємо таку можливість робити ці квитки для українців. Сьогодні я розповім вам, як відпо-, як відбувається перельот до Канади та США. Я буду розказувати на прикладі наших квитків. Усі наші квитки транзитні. Транзитні квитки відлічаються по декілька пунктах. По-перше, це валізи. Ви здаєте валізи у першому аеропорті і забираєте е, у пункті прильоту для Канади і у першому американському аеропорту для Америки. Дві-три пересадки неважливо. Е, далі. На транзитному рейсі у вас нема перереєстрації, тому е, на пересадці ви просто переходите з одного літака на інший. Тепер е, почнемо спочатку. Ви отримаєте у нас білети, ви бачите, коли у вас виліт. У білеті вказаний час відльоту. Це, наприклад, шоста ранку, шість п'ятнадцять ранку. Що це означає? В аеропорт треба прибути мінімум за дві години тридцять хвилин. Ми рекомендуємо прибувати за три години. Бо якщо ви літите, літате перший раз, то у вас можуть бути нюанси навіть з тим, де знайти реєстрацію, як почати ваші дії у аеропорту. Ви прибуваєте в аеропорт за три години, це рекомендований час. Більше теж не треба, бо всі стійки будуть закриті. І у нас були такі випадки, коли люди приїжджають в аеропорт і кажуть, нема вже тако-, нема такого рейсу, нічого не існує, що нам робити? Тому що люди приїжджають за сім, за вісім годин до аеропорту. Так зарані вам ніхто нічого не допоможе. Отже, ви прибули в аеропорт. Далі ви повинні знайти стійку реєстрації. Як її знайти? Ви прибуваєте, у кожному аеропорту є велике табло, і там написано рейс, беремо приклад, у вас перший Варшава-Франкфурт. Його може бути декілька, то ви маєте на табло знайти. Виліт Варшава-Франкфурт о шостій п'ятнадцять. Чому не завжди треба е, дивитися номер рейсу? Бо дуже багато рейсів є спільні. І один літак має два чи навіть три-чотири номери рейсів. І на табло може бути вказаний інший номер. То вам треба дивитися на час відльоту. Якщо це Варшава-Франкфурт, шість п'ятнадцять, як в вашому квитку, то це ваш рейс. Далі ви дивитеся. Варшава-Франкфурт, шоста п'ятнадцять, стійка реєстрації, D тридцять п'ять сорок. Ви шукаєте, всі стійки завжди йдуть по літерах A, B, C, D. То ви спершу дивитесь, де йдуть е, стійки під літерою D. Знаходите і потім шукаєте номер. Займаєте чергу. Якщо у вас економ-клас, це економ е, буде черга, на бізнес окрема черга. Становитесь у ці, цю чергу і чекаєте. Коли ви приходите на стойку реєстрації, прийшла ваша черга, ви даєте тільки паспорти, бо зараз усі білети, вони електронні і нічого більше давати не потрібно, просто даєте паспорти. Далі вас забирають валізи. У нас е, такі квитки, що майже всі мають безкоштовний гуманітарний багаж, дві валізи по двадцять три кілограми на людину. Якщо ви літите не з нами, то у вашому квитку буде написано ваші правила по е, валізах. Вони завжди різні. Я вам кажу знов на прикладі наших білетів. Що я можу сказати? Дуже багато питань. От у нас у квитку дві валізи по двадцять три кілограми. Чи можу я взяти одну валізу тридцять п'ять? Ні. Це має бути тільки дві валізи, максимум двадцять три кілограми. Ви віддали всі свої валізи. Валізи, які йдуть у ручну кладь, ви залишаєте з собою. Список того, що не можна класти у ручну кладь, ви можете знайти в інтернеті, він по всьому світу однаковий. Віддали ви валізи і отримали посадковий талон. Посадковий талон, він може бути у вигляді одного, одної такої карточки чи дві-три. І там вже вказане у вас boarding time. And, і далі, далі буде вказано gate closed. Що, що це означає? Boarding time – це той, той час, коли починається посадка на літак. А gate closed – це час, коли після цього часу вже не можна буде потрапити у літак. Бо ото шість п'ятнадцять, що у вас у білеті, це вже літак полетів. Я рекомендую усім бути у той час, що написано, що boarding time. Ви у цей час маєте стояти на гейті. Як потрапити до того гейту? Gate – це ворота, переводиться вихід до літака. Як туди потрапити? Ви віддали валізи, отримали свої посадкові, і далі ви дивитесь, де security check, воно так називається. У Варшаві це отак всі ці стойки реєстрації ви прийшли, і далі попереду цей security check.
Вас будуть перевіряти усі ваші, усю вашу ручну кладь. Ви пройшли. І далі, якщо ви літите, наприклад, з Варшави до Франкфурту, з Франкфурту до Канади, то у вас не буде паспортного контролю, бо це перельот всередині Євросоюзу. Якщо ви відлітаєте одразу з Франкфурту до Канади чи США, то у вас буде ще паспортний контроль після цього security check. Після того, як ви пройшли security check, ви шукаєте gate. Треба запам'ятати таке слово gate. Ви шукаєте, у вас, у вашому посадковому талоні має бути, де, вас, де ваш перший gate. Gate, наприклад, A двадцять один. І далі по стрілочках ви шукаєте. Там буде спокуса у вигляді кафе, спокуси у вигляді е, магазинів. Ви маєте пам'ятати про час. Вам треба бути к boarding time на посадці. Ви прийшли і потрапили до літаку. На пересадці, коли ви виходите, якщо у вас пересадка, ви маєте йти на слово транзит. Транзит. І також дивитися, який gate у вас. У вас, якщо у вас невелика пересадка, то це буде зразу нижче написано літак. Ви долетіли до Франкфурта, наприклад, і наступний літак Франкфурт-Калгарі. І у вас вже написано gate D сорок п'ять. То ви виходите, ви ні в якому разі не йдете ні на passport control, ні на exit, ні на baggage claim, тому що це все для тих людей, які виходять у Франкфурту і залишаються. Вам треба йти на транзит, або якщо не бачите слово транзит, іти по стрілочках на ваш gate. Якщо ви не знаєте, який у вас gate, це завжди також є таке табло, і там ви шукаєте ваш рейс по вашому часу, що у вас в білеті був, не boarding time. Я знаю дуже багато нюансів, тому для тих, хто летить перший раз, ви можете це відео послухати декілька разів, запам'ятати, робити нотатки, <laughs> бо це дійсно не така проста справа, це перший раз так летіти. Отже, ви шукаєте інший gate. І там також пам'ятайте оцей boarding time, бо знаєте, чого так акцентую на цьому увагу, тому що за ці півтора роки дуже багато було нюансів, коли люди думали, що треба прийти, ото, і, ось, наскільки от та цифра в білеті. От у них пересадка, і там вони пам'ятають, що виліт у, у дванадцять нуль сім. І вони не дивляться boarding time. І думають, а, ще у мене дванадцять нуль сім тільки буде перельот, так я ще можу вже зайти у duty free і купити собі три літра віскі. Ви можете це купити, якщо у вас є час. Але час у вас до boarding time, бо можна потім не потрап-, не потрапити на рейс і все.
Так що моя рекомендація: ніякого duty free, там дуже багато разів повторюється, ніякого duty free до того моменту, поки ви не знаєте, де ваш gate, ви не пройшли паспортний контроль, знову security check буде. І потім тільки ваш gate ви знайшли, де ви знаєте, де ваш gate, перевірили, у котрій годині boarding time, і тільки тоді можете йти у duty free. Якщо у вас це останній літак, ви прилетіли, далі ви виходите е, і вже йдете на exit, на отримання багажу і так далі. Якщо це у вас ще один перельот, наприклад, з Калгарі у Едмонтон, з Калгарі ще кудись, то це ще один раз також транзит і все, що я казала раніше. Зауважу, що все оформлення документів, як при перельоті у Канаду, так і при перельоті у США, буде у першому аеропорту. Якщо ви прилетаєте у Калгарі, це в Калгарі, якщо Торонто, це Торонто. Таке ж саме U four U, якщо ви прилетаєте в Нью-Йорк, це Нью-Йорк, Сан-Франциско, Сан-Франциско. У першому аеропорті. Тому будьте уважні і беріть запас по пересадці. Якщо у вас пересадка година, ви нічого не встигнете. Це було наше перше, моє перше таке відео. Запишу ще відео про нас і про інші деталі перельоту. Всім гарного дня, bye-bye!